Вивести в один показник це неможливо. Де в певних сферах там десь є навіть готовність 80-90%. Пішли там історично вперед. В певних сферах тільки 10-15%. Екватор ще не пройшли. Ми його не пройшли не в частині імплементації законодавства, тобто ми його не пройшли ще і не в частині підготовки бізнесу. Угода про асоціацію. Там у нас там прогрес 70-80%. Ну, так, але треба розуміти, що угода про асоціацію – це просто умовно те, що дві сторони зобов'язалися робити на той момент. Це не весь блок євроінтеграції. Тому безпечність харчових продуктів, загальне харчове законодавство, до речі, досить гарний прогрес. Там, я би вже так, давайте ділити, там, екватор там пройдений. Наприклад, захист рослин, ну, законопроект був номер 8340, він величезний, він комплексний, тобто є підзаконка, треба робити, нормативно пройшли.
8340, да.
Але ми ще взагалі імплементаційно нічого не зробили. Він тільки вступає в дію січня 28-го року. По великому рахунку наша ціль просто такі ж правила, як в ГМО, як в Європі, нас застосовувати. Основне завдання по ГМО – це контроль.
Да, да. Це.
2-3 роки контроль можна налаштувати. Ветеринарія, законопроект 12275-д. От з його прийняттям ми вже екватор десь досягнемо. Багато треба процедур, благополуччя тварин налаштувати, але офіційний контроль ще багато. Ми ж тут до екватора не дійшли. Найдовше, от з усіх цих напрямків, які зараз обговорюємо, тут ще нас найдовше. Це реально така складна річ, на яку ще треба там 5-7 років. Пестициди – це от просто така чиста сторінка з точки зору євроінтеграції, яку нам зараз треба починати і пройти. Це просто швидко буде неможливо.